де буде сяяти Він в славі. Не таке сонечко буде, яке пекти нас буде. А там буде Ісус, Він буде сіяти, Він буде світитися, і світло Його лиця, воно буде осяювати всю ту нову землю, весь новий Єрусалим. Це місто нове, де будуть жити всі спасені люди. Це ті люди, які повірили в Ісуса Христа, повірили Йому і довірили Йому все своє життя, всі свої обставини, всю свою біду і радості довірили Ісусу. І Він заволодів нашим серцем, які полюбили Ісуса Христа. І ми будемо всю вічність з Господом. Ми будемо разом, ми будемо співати нові пісні. Там ніколи не будуть ракети вже, ніяка ракета, ніякий там Путін злодія там не буде. Слава Богу, скажемо це.